Стоп, я трошки піддивлюсь, забув. У нашому Volkswagen. Подожди, як он називає? Tiguan. Давай ще раз. Так, про що я зараз? Уже до машини переходжу, да? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Автоексперт Дніпро і з вами автоексперт Валерій. І перш ніж я розпочну черговий наш відеогляд, я закликаю підписатись на наш канал YouTube, тому що там дуже багато автомобілів, зокрема преміальних. І загалом дуже багато відеоглядів, особливо для себе хтось підбере щось, що підходить саме йому. А сьогодні в нас і цікавий автомобіль, і дуже популярний, в принципі, на відеогляді. Це Volkswagen Tiguan другого покоління, ще й у версії Allspace. Це подовжена версія, яка може бути 7, може бути 5-місною, як у нашому варіанті. І зараз докладно про все розповім. Отже, у нас сьогодні автомобіль Volkswagen Tiguan. По-перше, хотів би розповісти цікавий кейс про те, як з'явилось ім'я Tiguan. Це штучно придумане слово, яке придумав у 2006 році. Був такий собі конкурс серед підписників видання Bild німецького. Було декілька варіантів. Переміг для нового середньорозмірного кросовера, перемогла назва Tiguan як слово гібрид, яке включає в себе частинку слова Tiger, тігр і ігуана. Мало б підкреслювати силу тигра і маневреність і екзотичність ігуани. Чому Volkswagen Tiguan, що в ньому екзотичного, я не знаю, але залишимо це так. Ім'я прижилося, ім'я гарне, і його носить вже третє покоління кросоверів. Наш, зокрема, відноситься до другого покоління. Отже, друге покоління, яке з'явилось у 2015 році, дебютувало. І одразу після дебюту з'явились дві версії, більш коротка і більш довга, як наша. На деяких ринках він називався XL, на деяких ринках Allspace. Міг бути 5- або 7-місним, зокрема, у нас п'ятимісна версія. Наш автомобіль після рестайлінгу 2020 року. Загалом покоління прожило на конвейері досить довго, з 15 по 24 рік. Було продано тиражем декілька мільйонів екземплярів. Було сприйнято гарно і у старому світі, і у новому. Зокрема, наш автомобіль – це пригонка з Німеччини.
І стало, звісно, більше, крупніше, важче, ніж попереднє покоління. Мало бензинові, дизельні, електричні версії. Зокрема, у нас дизельна версія з повним приводом. Зараз, до речі, трохи докладніше про техніку. Отже, під капотом у нас дволітровий дизельний двигун виробництва компанії Volkswagen, який агрегатований з семиступеневою так званою мокрою коробкою передач DSG. І на нашому автомобілі встановлено повний привід фірмовий 4Motion, який включає в себе муфту Haldex шостого покоління. Привід, який може розподіляти обертаючий момент від повністю передньоприводної машини 100-0 у відношенні передніх і задніх коліс до 50 на 50. Тобто на задні колеса можна передавати до 50% обертаючого моменту. Це при блокуванні муфти. Мушу зазначити, що цей дизель дуже добре ходить, доходить до великих пробігів, а також має приємний апетит, приємне споживання пального, яке у заводських цифрах звучить від 4,8 до 6,5 літрів. І це десь близько до реального споживання. У нашого Volkswagen Tiguan 2020 року ось такі вже більш стильні світлодіодні фари, стильна фольксвагенівська решітка радіатора. На мій погляд, передня частина наближає до Туарегу в першу чергу. Хоче він наблизитись. Є нефарбована нижня частина бампера і такі ж накладки на порогах, щоб трошки убезпечити від контакту з, можливо, з камінням або з піском нижню частину, пофарбовану частину кузова. А ще дорожній просвіт 200 мм, 17-дюймові легкосплавні диски. І перейдемо до боковини. Хотів би зауважити, що в принципі фольксвагенівським дизайнерам вдалося створити, по-перше, облік, який дуже добре впізнається, а по-друге, напевне, трошки замаскувати зовнішні габарити автомобіля, бо його довжина 4 метри 75 сантиметрів. Ось у такій версії, у подовженій Allspace, вона не виглядає як така більш крупна, наближена за габаритами до Туарегу. Завдяки, можливо, ось цій підштамповці, завдяки великій площі скла, вона виглядає таким, ну, в принципі, трошки переростком гольф-класу, але насправді вже по габаритах 4,75 наближається до більш крупних кросоверів. Задня частина, в принципі, продовжує лінію дизайну. Ось такі лаконічні і світлодіодні задні фонарі. Є позначка Allspace, що це подовжена машина.
Можливо, на деяких комплектаціях є відкривання махом ноги, але в нас такого нема, тому кришку багажника можна відчинити, лише нажавши кнопку, але вона з електроприводом. Ну, звісно ж, у автомобілі, який має семимісну версію, але в нас лише два ряди, 5 сидінь, 5 місць. Багажник буде великий. Тут насправді 650 літрів це до шторки, а якщо скласти другий ряд сидінь, то буде всі 1800 літрів. Дуже гарно можна влаштуватись. Класні матеріали, є можливість відкинути другий ряд сидінь ось так от, щоб вони лягли вперед. А ще є ось така штука, як фаркоп. Ну що ж, друзі, а на задньому сидінні тут дуже багато місця у Volkswagen Tiguan Allspace, тому що, по-перше, заднє сидіння можна регулювати за довжиною. І це, наприклад, може стати у нагоді, якщо дорослі сидять спереду, а ззаді сидять діти, і їх потрібно, ну, більш уважно контролювати. Можна їх підсунути поближче до переднього ряду сидінь. Можна встановити ось такі столики з двох боків. У задніх пасажирів є окремий блок клімат-контролю, є підігрів задніх сидінь, є можливість заряджати гаджети, а ще є можливість відкинутись назад, спинка заднього сидіння. Це дозволяє підлокітник, і навіть можна зробити отак, це вже навіть не лижний лючок, а це вже навіть такий собі тонель через весь салон, якщо потрібно щось покласти довге. Над головою дуже багато місця. Ось так от всі сидіння можна максимально нахилити назад спинки. Над головою дуже багато місця для дорослої людини. І тут дуже комфортно ще й завдяки ось такій комбінованій тканинно, ткань і алькантара обивка така дуже ціпка, дуже приємна до тіла. Ну, загалом бізнес-клас справжній. І загалом мушу визнати, що оцей добавка об'єму, оця порівняно з звичайною машиною, у неї плюс 11 сантиметрів колісної бази. Приходиться на місце для задніх пасажирів, це ж Allspace все-таки, і на довжину задніх дверей. Тому тут дуже великі двері і дуже комфортно сідати.
Так, отже, ми вже за кермом нашого Tiguan Allspace. Мушу зауважити, що в нас ще й гарна комплектація. Тут є, от, до прикладу, великий екран, є цифрова приборка, яка у Фольца має назву iCockpit. Є класні сидіння, які мають комбіновану тканину з алькантарою обивку, але в них є масаж. Це дуже, дуже така зручна у дальній дорозі, особливо опція. У передніх сидіннях є масаж. Особливо це дивовижно, тому що сидіння з частково електричним регулюванням, у нього лише підпор в поясницю електричний, а регулювання по довжині і по висоті механічні, але є масаж, і це дуже приємно. Є підігрів передніх сидінь, є підігрів керма, дуже зручно, от він уже так трошки підігрів мені кермо, приємно триматися. У нас автомобіль повністю налаштований асистентами водія. У нас є сліпі зони, в нас є адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі руху, автоматична зупинка перед перешкодою. Тобто це таку комплектацію хтось вибирав під себе. Є трьохзонний клімат-контроль, у задніх пасажирів одна зона, у передніх дві зони. Є можливість керувати режимами руху. Тут у нас загалом 4 режими, і від цього залежить у тому числі і робота муфти повного приводу. На ходу дуже приємний автомобіль. Він створений на платформі MQB, но в нього чимало таких родичів по платформі, у тому числі серед автомобілів бренду Audi. Тому ну, Volkswagen загалом вирізняється тим, що готує автомобілі, налаштовує підвіски дуже комфортно. І наш Tiguan Allspace – це не виключення. Як і на багатьох автомобілях Volkswagen, є можливість вибрати між просто драйвом і спортивним режимом коробки. Вона трошки активніша така стає. І навіть вибрати декілька режимів руху. Але от у спорті цілком достатньо. У двигуна високий обертаючий момент 340 ньютон-метрів, тому пришвидшення до, ну, в принципі, на будь-якій швидкості відбувається досить гарно. Максимальна швидкість у нас 200 км на годину. Зручно це все контролювати через електронну приборку.
І ще й гарно спину розминає масаж. Загалом відзначу, що дуже непогані матеріали тут. Volkswagen якби сам себе не відносить до преміальних автомобілів, але все на дуже високому рівні. Непогані матеріали, гарне комфортне сидіння, таке по-німецьки жорсткувате, в яке добре вліпаєш і вже сидиш на протязі там декількох сот кілометрів дуже гарно. Верхня частина дверей також. Ну, до всього, до чого торкаєшся, дуже приємне на дотик. І такий автомобіль у стилі як маленький дом. Також зауважу, що чимало місць для дрібних речей. Ось тут от великий дуже карман у дверях, є тут два підстаканнички, є тут ще в нас полочка така, є підлокітник. Ну, загалом можна дуже гарно влаштуватись. Так, ось зараз трошки побачили, як працює контроль сліпих зон. Я коли намагався туди перелаштуватись, то він почав навіть моргати лампочкою, вірніше світлодіодом, забезпечуючи те, попереджуючи мене, щоб я не повернув туди. І ось тепер спробуємо адаптивний круїз-контроль. Зараз налаштуємо на швидкість, вибираємо плюсом 60 км на годину дозволили, але попереду їде автомобіль і ми тримаємо трошки нижче. Як зараз будемо гальмувати перед світлофором, то повністю до повної зупинки буде сам зупинятися автомобіль. От зараз якраз я прибрав ноги з педалей, повністю гальмує у самостійному режимі. Все, зупинилися повністю. І написав адаптивний круїз-контроль, готовий до вирушити вперед. Але поки що стоїмо. Ну що ж, друзі, і щодо витрати пального, це, напевне, не новина, що фольксвагенівський дволітровий двигун дуже заощадливий. І от ми, наприклад, у місті їдемо десь приблизно у межах 4,8-5,2 літри на 100 кілометрів. Ну це так, по набережній такий досить спокійний рух, але для двохлітрового дизеля, для чималого кросовера це непогані цифри, і це загалом відповідає тому, що пообіцяв завод-виробник. Хоча, напевне, для багатьох, хто користується автомобілями Volkswagen, це і не новина, бо насправді дуже заощадливий двигун.
Друзі, зараз спробуємо, чи справді ось така динаміка. 9 секунд заявлено заводом-виробником від 0 до 100. Зараз спробуємо це перевірити. Ну, в принципі, 9 секунд подих не захоплює, я і не очікував цього, але дуже гарно працює коробочка. Вона отак дуже чітко нарізає передачі. Не побачив, приблизно до 4400 обертів на кожній передачі підкидує двигун. І так працює все дуже правильно, але, ну, кажу ж, подих не захоплює. Гадаю, що 9 секунд так ми й зробили десь. Отже, друзі, Volkswagen прямо мультимедійку допилює до максимуму. Як ми увімкнули ось цією шайбою рух по дорозі оффроад з зірочкою, то він навіть отут можна виставити оффроад Individual, тобто привод працює у режимі оффроад, кондиціонування, асистент руху на спуску увімкнений, асистент рушання на підйомі увімкнений, одразу все увімкнено і навіть по пунктах все це видно. Мені дуже подобається, це для такого водія-професіонала вже. Зараз спробуємо, як працює асистент руху на спуску. Прибрав ноги з педалей. От. На початку трошки педаллю гальма трошки треба задати ритм, який ви хочете, з якою швидкістю, щоб у вас спускалась машина. І от 4-3 км на годину він так і підтримує, як задав на початку, і так і рухається. Дуже зручно. Тепер я вже повністю прибрав ноги з педалей. І зручно і для починаючих, і, в принципі, водію досвідченому також стане у нагоді. Дуже зручно працює. Допилили дуже добре цю систему, я б так сказав. Дивіться, тут можна навіть от з цією системою чотирьох камер можна навіть гратись декілька хвилин. Тобто тут є можливість отак більш крупно вивести автомобіль, є можливість встановити ось такий 3D режим, є можливість покрутити навіть автомобіль. Ось так от, і камера підлаштується під те, як ви хочете бачити автомобіль. Є можливість ось так от зверху, збоку його трошки знімати. Ну, по-моєму, дуже гарно це також пропрацьовано. І ось цей же знов таки екран, я наголошую, що це така прямо окраса салону.
На нього можна вивести окремо навігацію, на нього можна вивести інформацію про автомобілі, про мультимедіа, про налаштування. Дуже багато налаштувань. Це, ну, такий як професійний інструмент у автомобілі, от у вас є. Мені дуже подобається, наприклад. А ви створіть власну думку, як приїдете до мене на тест-драйв. Ми залишились у режимі оффроад. І зараз от спробуємо старт на поганій поверхні, старт під горку на поганій поверхні, якщо під лівими колесами асфальт, а під правими в нас, ну, такий розбитий ґрунт. Пробуємо, як працює повний привід. Дуже повільно, дуже впевнено, жодних пробуксувань, система стабілізації відпрацьовує на п'ятірочку і дуже впевнений старт. Мені подобається, як це все працює, як це все налаштовано. Отже, друзі, в принципі, не можу утримати посмішки, бо сподобався мені цей автомобіль. Volkswagen Tiguan Allspace з подовженою базою, 2020 рік, 186 тисяч кілометрів пробігу, але у гарному стані, у заводській фарбі, перевірений. Можна приїжджати, можна робити тест-драйв. Знаходимось у Дніпрі на княгині Ольги 19Б, це навпроти Річпорту, на території автоцентру Volvo. І не забудьте підписатись, дуже раджу наш YouTube канал. Багато автомобілів, у тому числі чимало преміальних. І відправити відео друзям, залишити лайк, коментар, бо ми працюємо для вас. А серед ваших друзів обов'язково знайдеться, хто шукає саме такий автомобіль. Тест-драйв можливий, приїжджайте, створіть власне враження. До нових зустрічей!